Вітаю.
Добрий вечір. Чути?
Так, чути.
І вас також чути. Привіт. Як вас звати? Звідки ви?
Мене Роман звати, я з Кривого Рогу.
Угу. Мене Віктор. Дуже приємно. То розкажіть, ви, ну, професійно займаєтеся викупом авто США, чи ви так для себе?
Ні, я для себе, я не займаюся. Я хотів просто замовити автівку після звільнення з ЗСУ, хотів собі купити якусь автівку, ну, бо мріяв, як був в ЗСУ, про автівку.
Угу.
І так вийшло, зв'язався я з хлопцями з Magnum Cars. Він сам працює у Варшаві, молодий хлопчина. У мене була умова, була автівка, яку конкретно хотів я замовити. Це була Honda Clarity, була умова комплектація Touring. Якщо ну, в Хондах є така комплектація Touring, це максимальна комплектація.
Ясно.
Ну і почали ми працювати, я скинув йому завдаток, вони мені зробили знижку, як, типа, як військовому там по УБД. І вони знайшли мені Хонду, ну я ж тут працюю ще на роботі, скидає він мені, як я її погодив, якраз я сидів в кафе з хлопцями і так не дуже звернув увагу. Ну, звичайно, і там перед цими всіма покупками компанія хоче, щоб ти погодив автівку, не, зніма з себе відповідальності. Я її погодив, але була умова комплектація Турін.
Ну так, так.
Ми виграли ту автівку за 2200 Хонду, а зранку відкриваються там фото, і я дивлюся, що автівка не комплектація Турін, там звичайне сидіння, які регулюються просто вручну. Ну, я йому кажу, а як так вийшло, що ти запропонував мені не ту комплектацію? Ти ж листай цю переписку до гори, що вона ж этот, не та машина.
Угу.
І я кажу, ні, мені така машина не потрібна. А він каже, ти розумієш, що ти втратиш 400 доларів, і ще нам фірмі треба заплатити штраф 600 доларів, що ми відмовляємося від машини. А я говорю, так підождіть, хлопці, я ж хотів заказати машину, я вам сказав, там чорний салон, який колір, яка машина, яка комплектація, а ви мені, ну, ви по суті мене обманули.
Ну, мені директор там США, українець, директор США мені дзвонив.
Ну, я розумію, ну.
І дзвонив мені слесарь з їхнього СТО: та заберіть, ми вам зробимо, ми вам сідушки поміняємо. Я кажу: за чий кошт сідушки? За мій кошт ви будете сідушки міняти, ви ж не за свій кошт поміняєте мені електросідушки. Ну, і там комплектація Touring не тільки сідушки, там іще й ці, там іще й пам'ять сидінь, там іще куча наворотів, тому що це комплектація Touring.
Угу. Я зрозумів. А то це отут ви втратили гроші, а другий раз?
А другий раз вже я знайшов компанію, яка нормальна, начебто компанія, але дуже матьорий там цей, дуже матьорий <laughs> співробітник попався. Там іще, ну, починає він тільки, молодий, ну, немає у нього досвіду.
Угу.
А цей вже попався, такий дуже матьорий. І я йому кажу, я вже на Хонду не дивився, відпала в мене ця, як кажуть, ну, відбив мені він бажання від тої Хонди, я захотів електричку.
Бажання.
Думаю, буду таксувати, а мені грошей не хватає, бо я вже рік як звільнився, розтринькав гроші, ті, що на війні заробив. Ну і беру або в лізинг, або в кредит, ну і таке собі відчуття.
Угу.
І він мені каже: бери Теслу там. Я кажу, ну якщо Теслу, то це тільки 18-19 рік, трійка, або якщо Еска, то тільки 17 рік, бо там Intel, там менш буде проблем по машині. Він мені, я кажу, і щоб батарея проїжджала мінімум 400 і більше, тому що там Тесли є і сотки, вони і 500, і 600 проїжджають. Ну, гарні є машини, електрички.
Угу.
Але він мені виграв 15 рік. Я теж її погодив, а склалася така ситуація, що теж я побачив вже пізно, що їхав дитина до мене з Німеччини приїхала, і коротше, погодили її 15 рік, я теж її погодив, але ж ситуація в чому була погана, що коли відкрився теж інтер'єр, там зачуханий і салон зачуханий, і монітор розбитий, і, в общем, дуже багато проблем по ній. Я кажу: хлопці, я не хочу цю машину забирати, тому що Ну, мені вона не подобається.
А це коли вже авто в Україну воно приїхало, чи що?
Ні, воно ще буде їхати в Україну. Воно зараз їде. Я скинув їм спочатку 400 доларів, а потім ще 1800, а потім я вирішив цю машину не брати. Вона 75-ка і зв'язався з керівниками, вони мені сказали: ми тобі привеземо так, як ти там, ну, я вже просто заїбався. Я все літо купляв собі машину і настільки, вибачте за мій французький, настільки мене це психічно і роздовбало.
Мгм. Так.
Ну, я, по-перше, був 2,5 роки в ЗСУ і, ну, трошки від цього життя, ну, я рік ходив, роздуплявся, ну, так привикав до цього життя, як громадського.
Мгм.
Ну, зараз працюю, те все лірика, але ж ну, я чому звернувся до фірми? Тому що вони спеціалісти, вони. Я зразу кажу: хлопці, я був на війні, мріяв про машину, така-то, така-то машина мені цікавить. А кажу, я повинен бути задоволений, їздити, кайфувати, а не думати, ну нащо мені Тесла 15-го року? Ну мені хлопці всі кажуть, це вже старьё, це каже вже, ну Тесла 15 рік, їх почали випускати в 12-му, в 13-му, ну це, кажу, вже гімно, ну нащо тобі така машина? Honda та була 19-го чи 20-го року. Ну там були пошкодження більше, да, ця пошкодження менше. Але ж через 3 роки там буде питання з батареєю у цієї Тесли. А я беру машину не на 3 роки, а мінімум на 5, як там підуть справи.
Мгм.
А може на 10. А якщо я візьму Kia Niro 20-го року, я на ній 10 років від'їжджу. Тому що машині 5 років. Ну, от зараз службова машина Toyota Camry 12-го року, я на ній їздю. Ну, нема проблем з нею ніяких.
Мгм. А добре, а чого ви, ну, дивитесь з Америки? Я, між іншим, для всіх людей говорю, що, ну, якщо ви хочете авто США, то ви виділяєте на це півроку і маєте на увазі, що у вас буде постійно голова боліти цими питаннями, там, що вибрати, це ризики, це все. Ну, є мінуси. Я говорю, якщо ну, набагато простіше в Україні купити авто, просто знайти хороший варіант. Ви не пробували в Україні щось знайти?
Так, але ж Kia Niro в Україні коштує від 18. А там в Америці її можна завести в бюджет 13-14.
Ну так, але якщо додати всі ці і додати всі ремонти, то я не думаю, що там вийде на 5 тисяч дорожче, ой, дешевше, там може вийти на тисячу, на дві, на три.
Ну, навіть три. Навіть три це ж теж гроші.
Угу. Так, зараз я подивлюся, що тут напишуть.
Навіть три. Так, у мене знайомий, до речі, купив в Києві Kia Niro за 15 тисяч, але він знайшов. А по Авторія я не знайшов 15 тисяч. Там 17, 18 є, 19, 20, ну, дивлячись, який рік. Ну, а там рік треба брати хоча б 18, 19 або 20.
Мгм.
Ну, а 21.
Дивіться, я от якраз тут пишуть, от, пишуть, підказують мені, я теж вам хотів сказати, от ви вдвох, от ви розказували дві історії, в двох історіях ви затвердили якраз оце авто, і тут якраз виходить, ну, саме тоді треба було просто уважніше дивитися, бо це дуже важливий був момент. То, а то, що так попалися вам такі менеджери, розумієте?
Так, але ж, так.
Зараз є такі менеджери, от як мені Ігор це BMW дві сімерки називав, є такі менеджери, які не знають слів лонжерон і поріг. <laughs> Тобто, ну, такі, це, не сильно розбираються в тих машинах, вам от підібрали, ви затвердили і так і вийшло. Бо тим менеджерам, по суті, байдуже.
Так, я затвердив, так, це моя помилка, що я затвердив, але ж це вони скидають кожну машину, і якраз буває, що так попадаєш, що ти дуже зайнятий чимось, і ти розумієш вже потім, що треба було все кинути, бо це твоя машина на майбутнє, тобі треба сісти і прийняти рішення, виділити яких-то 13 30 хвилин, подивитися, все узнати.
Ну да.
Там дуже багато нюансів. Я вже почав, я вже як сам буду скоро як цей, як спеціаліст по машинах вже і я вже розуміюся там, ну, деякий ремонт треба зробити, вже по Теслах почав, і по своєму місту я їжджу, дивлюся. Поїхав, взяв по об'яві, надзвонив Теслу, сів, покатався, подивився, спитав, які проблеми. Ну, є друзі, в яких тройка вообще без проблем Тесла. А у Ески є проблеми.
Мгм. Ну і між іншим, на рахунок ремонту, от я вчора брав таке невеличке інтерв'ю в там представник з СТО в Києві був, то він от якраз сказав, що на тройці сталевий кузов, і там заміна, наприклад, четверті коштує $400, а в Ескі алюмінієвий кузов, то там $800 заміна є, іде, тобто в два рази дорожче заміна четверті.
На Ески, да?
Так, от він якраз це сказав, то я зразу собі пунктик поставив, якщо Тесла, то тройка, а не сімерка.
Ну, Еска вона.
Так, не потрібно. Так, ну я зараз трохи пропустив багато, що тут підписано. Добре, дякую, що поділилися своєю історією. До речі, дякую вам за службу. Ну, от, бачите, попалися некомпетентні менеджери, попалися, не прислухалися до вас, не почули, що вам треба, наприклад, в першому випадку саме ту комплектацію. Ну і так от є. І ми якраз, от ми якраз і будуємо.
Якщо я беру електричку, і якщо всі люди, які хочуть собі електричку, то вона має проїжджати від 400 до 500, вже такі є електрички, ну, хоча б 400.
Мгм.
Тому що якщо її машина, вона повинна працювати. Я не беру там, ну, як я не бізнесмен, щоб жопу возити, там, знаєте, як кажуть. Вона повинна працювати.
Мгм.
Вона буде заробляти гроші або на таксі, або доставка, або іще, ну, дуже багато функцій автомобіля, які можуть виконувати. Навіть є бусики електричні зараз вже, і я бачив і Віто, і Нісани, і машина повинна заробляти. Тому, якщо ти береш машину, вона повинна проїжджати хоча б 400 кілометрів на одному заряді.
Ну, це просто, бо ви для бізнесу берете машину. Я от вам скажу, в мене знайомий, мабуть, років два тому купив Kia Soul, щоб суто, щоб по місту їздити з дому на роботу. Проїжджала та Kia Soul 85 кілометрів максимум.
Мгм. Ну, йому на роботу з роботи хватало, він економив вже на бензин, на топливо.
І він, і він її купив. Так. Ну, але йому хватало, бо він каже, я за день не більше 50 кілометрів наїжджаю, то мені достатньо. А за ніч він ставив там в нього лічильник день-ніч, якраз живе в своєму будинку, то він собі на ніч ставав і заряджався.
Так.
Тому я для кого?
А от,
От для вас треба 400-500, щоб проїжджало, а для декого і 85 достатньо.
ну, от, наприклад, зараз Toyota Camry заправляю пропаном газ. Toyota Camry 2.5, ця 55-ка в кузові.
Угу.
Раз в 3 дні її треба заправити на 1300 гривень повний бак. Раз в 3 дні. Рахуйте, якщо ну, це фірма працює, кожен день людей треба возити на роботу. Ну, от рахуємо десь в місяць, це приблизно плюс-мінус 11, 12, 13 тисяч гривень.
Угу.
Правильно? 10 разів ти заправляєшся.
Так, якщо по 1500, так.
Ну, десь приблизно така сума. Плюс ТО, масло 10 тисяч, ну, хтось і 8 тисяч міняє. Це плюс прибавити ще мінімум 5, 6, 8 тисяч гривень. Десь так приблизно. От хто яке масло заливає, які фільтра, дорожче. Ну, і за рік це приблизно виходить, ну от рахуємо на 10 цю суму, 10 місяців, це вже буде 130 тисяч, і ще плюс 2 місяці, те 140, десь з маслом це буде 150 тисяч гривень.
Угу.
То це вже десь приблизно 3,5, а може і 4, десь на дальняк поїдеш колись, інколи, можливо, і дальняки бувають. То це вже приблизно 160 тисяч гривень, а це 4 тисячі доларів приблизно.
Так.
Ну і тоді вже ми можемо дивитися, скільки можна зекономити. А якщо це таксі, то таксі проїжджає від 250 250 в день.
Ні, ну то для таксі ясно, що ви вигідніше на електриці їздити.
Так. Ну, ось ця економія.
Так, ну дивіться, я би вам порадив би спробувати в Україні якусь знайти машину і не, ну, це реально складно іноді буває з Америки пригнати авто. Тим більше час це займає. І тим більше у вас вже був такий подвійний досвід негативний, вам вже буде складно тепер довіритись комусь.
Так, і так, але ж закон, розумієте, до 1 січня на електромобілі, ви ж в курсі.
Да, я знаю, але тут діло в тому, що мені так здається, що зараз, от зараз кожен, хто займався от в автобізнесі, кожен, хто мав якісь там вільних 5, 10, 20 тисяч доларів, на всі закупляють електрички і приганяють, на всі закупляють і приганяють. От мені так здається. І на мою думку, зараз в Україні ринок перенасичений.
100%, 200%. Так, 200%. І ще невідомо, чи з 1 січня вони піднімуться в ціні, чи залишаться.
Да. Ну, і дивіться, я що хочу сказати. Мені здається, що на даний момент ринок перенасичений, в нас ще є скільки? Жовтень, листопад, грудень, є 3 місяці. І от мені здається, що якщо зараз підійти до продавця і з ним торгуватися, то він може реально скинути для того, щоб він встиг ще прокрутити, бо він за 3 місяці ще може з Європи там дві машини пригнати. Тому мені здається, що зараз купляти електроавтомобіль можливо і ну, нормальний час. Саме зараз, бо кажу,
Дуже цікава ідея, да, я розглядав з Європи. Можливо, так і спробую, якщо підійде автівка. Я дивився Kia Niro у нас у Кривому Розі, у хлопчини 80 тисяч пробігу з Норвегії. Він рік вже проїздив тут.
Ну, до речі, не сильно довіряйте тим всяким пробігам. Обов'язково перевіряйте, їдьте або на СТО, хай підключають комп'ютер, хай по всіх блоках дивляться, бо зараз дуже багато людей, які скручують пробіги.
Я вже після, я вже після цих історій на своєму досвіді не дуже вдалому вже не довіряю нікому. <laughs>
Ну, то я за що й говорю, що вам тоді лучше в Україні купити. І нехай ви, може, трохи переплатите, але що ви на місці без цих нервів, без цих проблем і так далі.
Так, можливо, так і є.
Добре, все тоді. Дякую, що приєдналися до ефіру. Всього вам найкращого. І дякую за слухання.
Навзаєм, навзаєм. Дуже дякую, да.